Ми зараз побачимо кадри атаки на російський великий десантний корабель «Цезар Куніков». Відомо про те, що він був знищений 5 безпілотниками Магура V5. Значить, про це заявив очільник української розвідки пан Кирило Буданов. І він додав ще декілька подробиць. Він сказав про те, що корабель перевозив вантаж з Новоросійська до Севастополя. За його словами, екіпаж складав 90 осіб. Скільки з них врятували, поки невідомо. Але російські пабліки, вже навіть російські пабліки, російські інсайдери кажуть про те, що врятувався лише один. Як ви оціните ось цю операцію? Як росіяни себе будуть поводити після низки ось таких величезних військових провалів в акваторії Чорного моря?
Я вже казав, що в принципі домінування в Чорному морі – це одне з основних завдань Росії у війні проти України. Тобто це геополітичне завдання, це завдання, яке має історичне значення для Росії і для України. Тобто, якщо Україну позбавити вихід до моря, насправді це буде страшенний не тільки економічний, це геополітичний удар по Україні, і українська держава в такому вигляді буде мати дуже і дуже складне майбутнє. Тому те, що у нас вдаються такі вдалі операції з використанням передової зброї морських безпілотників, які постійно удосконалюються і, очевидно, постійно нарощують свої бойові спроможності, це означає, що Україна поступово витісняє Чорноморський флот з акваторії Чорного моря, відкидаючи на схід, але, наприклад, <clears throat> ну, не може флот постійно сидіти в базах, тобто той самий ракетний катер «Івановець», який здійснював патрулювання біля Донузлаву, він був знищений під час виконання ним бойової задачі. Тепер вони там ходити не будуть, але це означає, що Донузлав треба якимось чином захищати іншим способом, або взагалі покидати Донузлав і йти в Новоросійськ. Стосовно великого десантного корабля, то він здійснював, очевидно, регулярний рейс з поставки зброї, боєприпасів, матеріальних засобів. Точний список ми не знаємо, у всякому разі я його не бачив, але в будь-якому разі це важливий вантаж, який приховано доставлявся з Новоросійська в Севастополь для використання, знову ж таки, по Україні. Україна знищила його на переході морем, і це означає, що подальша логістика буде вже виконуватися набагато, скажімо так, обережніше, будуть здійснюватися додаткові заходи безпеки. А це означає, що регулярність таких рейсів і взагалі їх ймовірність, вона знижується насправді.
Тому це все абсолютно вірна стратегія, особливо з точки зору, все ж таки, центр гравітації, центр тяжіння цієї війни, він знаходиться в Криму, і якраз позбавлення Чорноморського флоту свободи дій – це і є одним з основних завдань, в тому числі, якщо ми говоримо про деокупацію Криму. Якщо уявити собі, що може бути нанесений удар, він буде нанесений по Кримському мосту, і при дефіциті таких десантних кораблів в Криму почнеться колапс. А якщо ми говоримо про можливість проведення наземних операцій до Криму, от тоді почнеться дуже цікава ситуація в цій війні, коли і Маск, і Трамп, і Карлсон, вони раптом зрозуміють, що Росію можна перемогти в цій війні, тому що Росія опиниться перед вибором. Або, як сказав Карлсон, застосувати ядерну зброю, тільки куди, цікаво. Я сподіваюся, що по Воронежу, щоб всіх налякати. Але, з іншого боку, їм треба буде просто якось виходити з Криму, я не знаю як. Кораблів не буде, мосту не буде, наземного коридору не буде. Дуже цікава ситуація. А з Донбасом потім ми розберемося. Тобто Донбас ми деокупуємо, якщо ми зробимо прорив на кримському напрямку. Це очевидно.
Якщо Збройні сили заходять до Криму, буквально там в рамках 2 хвилин, скажіть, будь ласка, тоді ви окреслили, що може відбутися на фронті, а що може відбутися в самій безпосередньо Російській Федерації з настроями населення, в так званих елітах, у Путіна, в кабінеті в Кремлі?
Я думаю, що буде абсолютно прихована ця інформація, тобто буде заявлено, що нічого не відбувається, все йде за планом, просто тимчасово здійснюється ось таке відведення військ або евакуація військ та, скажімо так, російських громадян від київського режиму, київських нацистів. Все це буде відновлено. Зараз не треба хвилюватися, тому що Путін переживає, Путін дуже-дуже хвилюється, і він зробить все можливе для того, щоб забезпечити відновлення історичних земель Російської Федерації. Але я впевнений, що жодних кроків стосовно там нанесення ядерних ударів не буде здійснено, тому що насправді це буде крах вже путінського режиму. Ну, тобто, якщо зараз хтось іще може з ним розмовляти. Я розумію, що той же Карлсон може сказати, ну я ж попереджав, це українці винуваті в тому, що відбулося. Тобто українці попереджали не лізти в Крим, вони полізли, Путін застосував ядерну зброю. Але насправді я думаю, що все ж таки і Сполучені Штати, і Європа, і глобальний Південь всі відреагують дуже і дуже негативно, в тому числі в практичному сенсі. Тому я думаю, що Путіну не дозволять це зробити.